В той момент не була війна. Перше, я, я зрадів. По-друге, була певна занепокоєність, оскільки я пам'ятав, що таке армія зсередини, і дуже не хотів знову торкнутися її негативних сторін. Там <laughs> багато <laughs> нюансів, що стосується саме, так, саме армії, яка там не воює, а так а, стоїть на місці.
Чому зрадів?
А, тому що якби, ну, я задіяний, да, в тому, що відбувається важливо на Сході. Тому я все-таки ще військовий, да, і там десь там, інколи з нудьгою згадував там, ту дисципліну, яка мене виховала, сформувала як чоловіка, інститут військовий, там, якби я, ну, це десь згадував, була така якась така ностальгія. Ось, і тим більше там виток на момент квітня місяця на Донбасі, на Донбасі це був виток, новий виток Майдану. І мобілізація мене долучила мене, по суті, до цього процесу. Бо я подумав, що це добре. От, а, але третя думка, це, звичайно, було, що я б не хотів би їхати, на, на той час в мене вагітна була дружина, і там мав скоро народитися у нас син, не хотів їхати від них надовго. Ну, такі от три думки.
Якщо не помиляюсь, ти якраз чергове звання отримав в цей період, да?
Да, отримав, да.
А це, це пов'язано з якимись там твоїми діями, справами, чи це просто час прийшов?
А, ні, там у нас зараз з якимось там героїзмом і так далі, навіть ті, хто там проявив себе героїчно, якому нічого не присвоїли, бо з тим бюрократія серйозно зараз в армії, <laughs> там особливо, ну, на нижчому рівні не присваюють зараз такі героїчні звання. А в моєму, а в моєму випадку це, прошу, це моя посада а, старшого лейтенанта а, дозволила просто, ну, і відповідний час дозволила подати, зробити подання, і якби, відповідно мені присвоїли чергове військове звання, оскільки, ну, не кажучи, склалась така обставина.
Угу. Як ти зараз оцінюєш ситуацію на, на війні?
Стабільна, нестабільною, я б так сказав. Вона, м- вона як, як кисіль, от такі, знаєте, якось так от вона, вона наче так стала, да, але вона все время дребезжить. Війна продовжується, правда, її менш активна фаза. Там, наскільки я знаю і бачу, то росіяни з російської території поки перестали, перестали стріляти по нам. Росіяни там на території України, ну, продовжують, продовжують, звичайно. Тому війна триває. Ну, і Україні треба ухвалювати рішення. Лише там одноразові тимчасові, а й а, Перспективні рішення. Всього, що стосується підсилення України, українців, територіальної незалежності і так далі.
Дивлюся на твоє волосся, розумію, що всі події в житті залишають свій слід. Як перебування п'ятимісячне в зоні АТО відіб'ється на твоєму подальшому житті? Які, можливо, якісь уроки чи...
Зараз багато про це говорять. І скажу, звичайно, це для, для всіх це було випробування, там, хто там був, там, або є, да, і буде. Для мене в тому числі це було повне випробування. Якісь місяці там, ну, були коли, стра... коли було страшно, коли було це просто рутина. Я для себе зробив висновок, що ну, от, от, життя буває а, надзвичайно непередбачуваним. Коли такі сюрпризи, що ти не можеш навіть там здогадатись, що буде завтра. Хоч ти плануєш одне, а ти можеш змінити зовсім інше. Так, наприклад, на цей рік у мене не було планів воювати взагалі. Так. Вийшло, що я <laughs> півроку, а, майже півроку в Луганській області. Відповідно, головний висновок – це те, що кожного дня ти маєш проживати максимально гідно, якісно, з користю. Має бути е, якийсь результат твого цього, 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 цього дня. Да. От, щоб це не було пустота, щоб там, умовно кажучи, день закінчується, і тобі не соромно було навіть, якщо так складеться життя, померти. Ти маєш щось зробити корисне в цілому для себе, для сім'ї. Ну, кожен день має бути наповненим. Оце для себе, що я виніс насправді.
Угу.
І, а, і ще, а, треба вміти відсіювати для себе там важливе і неважливе. От для неважливого а, у нас дуже багато часу там, в звичайному житті, а для важливого ми не приділяємо здоров'ю, сім'ї, там, близьким людям, друзям часто. От ці пріоритети розставляються, коли ти зустрічаєшся з якими там дуже такими складними умовами, як там в даний момент у нас на війні.
Угу. І, мабуть, останнє. Звідки Ігор Андрійченко бере натхнення?
Віру в Бога. Віру в те, що все, що відбувається, відбувається не просто так, хаотичність, якісь, якесь складання обставин, а в те, що все в цьому житті має сенс, і в тому числі моє життя. Я це задумуюсь, аналізую, хожу в церкву, ну і так, надихаюсь.
Є підтримка?
Є.
Окей, дякую.
Дякую.